За словами Оксани Іщенко, спеціалістам Держпродспоживслужби все складніше працювати у прикордонних громадах Шосткинського району. Про це фахівець розповіла під час апаратної наради.
Поки що в повному обсязі ми в деяких регіонах, ну, нашої Шосткинського району, як правило, прикордонних, досі не можемо здійснити відбір води з зрозумілих причин, тому що світло то є, то нема, то постійні обстріли. І у нас там вже залишився лише один наш спеціаліст, співробітник, більшість виїжджає. Ось, і не тільки в цьому районі.
Те, що йдуть обстріли сусідніх громад, які знаходяться в безпосередній близькості до кордону, то це не значить, що служба якась не буде працювати на цих територіях.
Служби працюють, але ж вони не можуть
Сконцентруємо у Шостки, ні десь іще в другому місці, але робота продовжується.
забезпечити.
Однозначно, тут без ніякого сумніву. По всім напрямкам.
Ні, ну, планова робота
Це стосується не тільки вас, це стосується не тільки вас, це стосується абсолютно всіх служб.
У Шосткинській філії Сумського обласного центру зайнятості триває робота з надання компенсації за працевлаштування безробітних та видачі ваучерів на навчання.
На сьогодні від роботодавців громади отримано 15 заяв на компенсацію як єдиного соціального внеску, так і їх витрат на заробітну плату. В тому числі є можливість <clears throat> компенсувати витрати роботодавцям за працевлаштування учасників бойових дій. Це я звертаю увагу наших роботодавців чергове. Також продовжуємо працювати над видачею ваучерів на підвищення кваліфікації деяких категорій працездатного населення нашої громади. І в цілому району надано вже 55 ваучерів на підвищення кваліфікації.
Очільник громади в черговий раз наголосив на важливості забезпечувати гідне отримання послуг для мешканців тих громад, які знаходяться найближче до кордону.
Люди, які залишилися, ну, без всіх структур там, поруч із фронтом, поруч із кордоном, повинні відчувати, що хтось ними займається. Повинні знати, куди можна звернутися. Приїхав у місто, прийшов у службу, отримав послуги, поїхав назад і таке інше. Якщо треба якась допомога з нашого боку, якісь фінансові ресурси, ми згодні допомагати цим громадам, тому що ми зацікавлені вижити от таким спільним спротивом проти цього ворога, який агресивно клацає зубами зовсім тут поруч.
Внутрішньо переміщені особи Шосткинської громади почали отримувати садовий інвентар. Про це повідомила Дар'я Гребенюк.
На минулому тижні видали частину відповідно заявок ВПО інвентарю садово-городнього. Люди задоволені та прийняли участь у відповідній програмі.
Комунальники Шостки працюють над підготовкою житлового фонду громади до осінньо-зимового періоду.
Також триває у нас підготовка до опалювального сезону. Наразі зараз Проведено ремонт 31 аварійної дільниці із 35, що були виявлені під час гідравлічних випробувань. Також триває ремонт і ревізія запірної арматури та внутрішньобудинкової мережі. Проводяться ремонти ліфтів.
Міський голова вкотре звернувся до старост з дорученням готувати помешкання для переселенців з прикордонних громад.
До всіх старост, кожний староста дві-три хати, будинки повинен приготувати для переселенців. Через деякий час я вас усіх спитаю, що зроблено. Ніхто поки з вас, кроме Вовни, не звернувся за матеріалами і за ресурсами. Чого ви ждете, що воно саме буде вирішуватись там? Є можливість сьогодні, ми допоможемо. Є можливість прихистити людей з першої лінії. Давайте це робити.